Шановні колеги, господарі та організатори, учасники і гості шостої міжнародної науково-практичної конференції «Україна моя вишивана». Як голова управи шкільної ради при Українському конгресовому комітеті Америки передаю вам щирі та сердечні вітання і побажання творчої та результативної праці від педагогічних колективів, учнів та батьків, опікунчих установ шкіл українознавства Сполучених Штатів Америки. Українське шкільництво в США має багату понад сто тридцятирічну історію. Перші суботні та недільні школи виникли на сході штату Пенсильванія при греко-католицьких та православних церковних парафіях ще в дев'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття. А вже з початком двадцятого століття ці школи працювали в всіх головних містах українського розселення в Америці. Це є і Нью-Йорк, Йонкерс, Ньюарк, Філадельфія, Клівленд, Детройт, Чикаго та багато інших. Важливий якісний крок української освіти в США починається в середині двадцятих років минулого століття, коли парафіальні суботні та недільні школи перетворюються в щоденні школи для українських дітей з викладанням дисциплін загальноосвітніх англійською мовою і з додатковим викладом українознавчих дисциплін – це мова, українська література, історія, релігія мовою українською. Наступний поштовх в розвитку суботніх шкіл українознавства починається в п'ятдесятих роках з прибуттям до США післявоєнної хвилі української міграції. Ця хвиля в першу чергу характеризується високим рівнем національно-політичної свідомості та особливо високим рівнем освіти. Серед новоприбулих були десятки вчених, докторів наук, професорів університетів, понад тисячу професійних педагогів, а головне, серед них були десятки тисяч дітей шкільного та дошкільного віку, майбутніх учнів наших суботніх шкіл. Саме тоді, в березні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, і була створена шкільна рада, незалежна освітня комісія при Українському конгресовому комітеті Америки. Метою шкільної ради була і залишається координація роботи всіх українських суботніх шкіл, створення єдиних програм навчання, видання підручників та методичних матеріалів, проведення єдиних кінцевих іспитів, організація курсів та семінарів по підвищенню кваліфікації вчителів. Щорічно проводяться всеамериканські вчительські конференції. Починаючи з шістдесятих років постійно видається журнал «Рідна школа». Сьогодні наша організація об'єднує двадцять дві школи, в яких викладають чотириста вчителів і навчається майже п'ять тисяч учнів.
Бурхливі події останніх років і особливо розпочата Росією злочинна агресивна війна проти нашого народу значною мірою вплинули на всі аспекти життя в Україні та й життя українців за кордоном. В перші дні, тижні, місяці війни наші школи перетворилися в волонтерські логістичні центри по прийому, сортуванню та пересилці в Україну важливих гуманітарних вантажів. В ті дні ми особливо відчули ставлення простих американців, які ще до недавнього часу навіть не знали, де та України, а з початком війни приходили до нас, щоб висловити свої співчуття та підтримку, своє обурення злочинними діями Росії. Приносили і прохали передати в Україну одяг, взуття, медикаменти, предмети гігієни та багато-багато іншого. Сотні тисяч простих американців стали спонсорами урядової програми Uniting for Ukraine, скорочено U four U, по якій з початку війни майже півмільйона українців знайшли прихисток в США. Таке відношення американців до нас вселяє впевненість в тому, що як би не змінювалася політика уряду США, американський народ завжди буде за Україну. З прибуттям за останні три роки великої кількості біженців України, серед яких є чимало дітей шкільного та дошкільного віку, точної статистики ми не маємо, значно зросла кількість учнів шкіл українознавства. В окремих школах це зростання сягнуло двадцять п'ять-тридцять відсотків. На жаль, наші школи через ряд причин не можуть прийняти всіх бажаючих учнів. В першу чергу серед цих причин це є відсутність відповідних шкільних приміщень, відсутність підручників, інших навчальних матеріалів. Та й наші програми навчання розраховані на дітей, головною мовою щоденного спілкування яких є англійська, а українська, хоч і залишається рідною мовою, вивчається як іноземна. Нерідко різниця в рівні володіння мовою та рівень вивчення окремих дисциплін приводить до того, що учні головно старших класів через деякий час перестають відвідувати суботню школи. Важливим завданням також є допомога в організації та проведення національного мультипредметного тесту ен ем те. Так, в минулому році за допомогою наших шкіл була організована ця допомога в таких штатах, як Нью-Йорк, Мічиган, Детройт та Каліфорнія. Понад чотириста старшокласників прийняли участь в цьому тесті. Думаю, що подібні освітні проблеми існують і в інших країнах розселення українців. Тому сьогодні є дуже важливим розпочаті міністерством і окремими інституціями в Україні, українськими освітніми осередками за кордоном програми по міжнародній співпраці на всіх освітніх рівнях. З осені минулого року при Міністерстві освіти активно працює робоча група з питань підтримки та розвитку українського шкільництва за кордоном. Активізувалася робота Світової координаційної виховно-освітньої ради при Світовому конгресі українців. Сьогодні також радий повідомити, що в рамках цієї співпраці та в результаті консультацій, зустрічей з нашими колегами з кафедри початкової освіти та освітніх інновацій в березні цього року була підписана угода про співпрацю між шкільною радою при У К К та Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника, університетом, який активно впроваджує і розвиває нові педагогічні наукові напрямки, такі як, наприклад, дослідження українського шкільництва за кордоном, проблеми та перспективи освіти в умовах цивілізаційних викликів, вимушеної еміграції. На закінчення хочу ще раз побажати учасникам конференції плідної роботи і цікавих наукових дискусій. І головне – мирного неба. Слава Україні!